Друзі, привіт! І хоч сьогодні ми розпочинаємо в студії, але це буде доволі цікаве практичне відео, в якому ми розберемо техніку перемикання передач, а саме ті помилки, через які автомобіль смикається, рипається, дьоргається і тому подібне. Тому дуже скоро ми перенесемося в машинку, а зараз давайте розберемо причини оцих ривків і як з ними справитися. Часто чую від вас такі історії. Коли їду на механіці, перемикаюсь, машина дьоргається. Чоловік або автоінструктор, або там хто сидить збоку, нервується, і я не знаю, що саме роблю не так. У цих ривків є дві основні причини. Перша причина – це несвоєчасне перемикання передач. Тобто швидкість, на якій ми їдемо, не відповідає тій передачі, яку ми хочемо увімкнути. Як це працює? Зараз упущу деякі технічні нюанси, тому, шановні експерти з передаточних чисел, крутних моментів, welcome в коментарі. Там можете розказати все, що ви думаєте про мою експертність, ну і, звісно ж, пояснити нарешті всім, як правильно. Не стримуйте себе. Отже, якщо простими словами, то коли ми перемикаємося, є певні оберти двигуна, є оберти коліс, тобто наша швидкість. І коли різниця між цими обертами дуже велика, то в момент, коли ми вмикаємо передачу і відпускаємо зчеплення, ці оберти вирівнюються, і в результаті відбувається ривок. І ось виходить, якщо швидкість була за малою, а оберти за високими у двигуна, так, то вирівнюється це все за рахунок того, що колеса трошки прискорюються. І ми відчуваємо цей такий поштовх, ніби нас щось трошки підштовхнуло. Але частіше, скоріше всього, ви відчували зворотню ситуацію, коли ми забагато розігнались, а потім при перемиканні умовно на другу передачу ми відпускаємо зчеплення, і автомобіль так ніби клює трошки, таке неприємне відчуття, ніби він сповільнюється. І найяскравіше, до речі, це ми можемо відчути якраз при переході з вищої на нижчу передачу. Часто в початківці буває така проблема, коли перед поворотом потрібно перейти з третьої на другу, і перед цим, звісно ж, треба пригальмувати перед тим, як вмикати другу передачу. Але так як досвіду мало, ми трошки забуваємося пригальмувати, швидкість зависока, ми втикнули другу передачу, відпускаємо зчеплення, і машинка робить оце якраз от той клівочок, про який я говорив раніше. А як з цим боротися, так? І чи потрібно взагалі з цим боротися? Насправді тут потрібно прийняти той факт, що на початковому етапі уникнути ось цих от помилок, оцих от ривків майже неможливо. Якраз за рахунок ваших помилок ви і навчаєтесь, тому сильно переживати, що інколи таке трапляється, не потрібно. Головне знати, як це виправити. Рішенням цієї проблеми є тренування на майданчику разом з автоінструктором або іншим досвідченим водієм, де ви разом шукаєте оті от оптимальні швидкості для перемикання. Особливу увагу потрібно приділити саме перемиканню з вищої на нижчу передачу. Але які ж ті швидкості є оптимальними? Ви, мабуть, бачили відео, де хтось пояснює, на яких швидкостях потрібно перемикатись. Тобто ось з такою-то по таку швидкість у нас перша передача, з такою-то по таку швидкість буде друга передача і так далі. Також, можливо, бачили про оберти також, що от на певних обертах потрібно перемикатися. На жаль, це працює трохи не так. Орієнтуватись по спідометру чи тахометру – це не найкраща ідея, відверто. Тому що на різних автомобілях, у різних ситуаціях і умовах, що найважливіше, це будуть абсолютно різні цифри. Тобто одні й ті самі цифри не працюють. Якщо ви будете орієнтуватись по спідометру чи тахометру, Скоріш за все, ви будете навпаки смикатися, потім ще й не розумієте, чому ж так, там на відео сказали, що до 20 це перша передача, я рівно на 20 перемикаюся, а вона чомусь смикається. Звісно, буде смикатись, тому що це не є орієнтири. Далеко не головні орієнтири. Я маю на увазі, друзі, що під час руху от на підйом ми перемикаємося, допустимо, на вищих обертах, ніж коли ми рухаємося по рівній дорозі. На спуск, навпаки, на менших обертах. Коли машина навантажена, це одна швидкість перемикання. Коли машина не навантажена, інша швидкість перемикання. Таких факторів ціла купа. Потужність двигуна, дизель це чи бензин, і навіть поверхня, по якій ми їдемо, буде дуже сильно впливати на те, коли і на яких обертах, і на яких швидкостях перемикатись. Тому головним орієнтиром тут має бути саме динаміка автомобіля, тобто його поведінка. А також на перших порах, звісно, вам допоможе звук. Тобто ми будемо також по звуку орієнтуватися. Тобто динаміка плюс звук авто. Так ось, чарівної таблетки немає, друзі. Але є тренування, де ми методом проб і помилок підбираємо найефективніший момент для перемикання передач. І робити це потрібно, повторюсь, на автодромі. Через декілька хвилин я це все продемонструю на практиці, покажу, як це відбувається, як це тренувати, але давайте поговоримо також про другу причину. Вона, на мою думку, є основною і з нею потрібно от максимально гарно попрацювати. Друзі, партнером даного ролику є я сам. Тому хочу вам нагадати, що я спільно з Олександром Зєрщиковим створив для вас курс паркування від А до Я. 12 відеоуроків розбиті по модулях, де зібрані всі види паркування з покроковими інструкціями та чіткими орієнтирами. Наш курс вам підійде, якщо ви відчуваєте невпевненість під час паркування, не розумієте послідовність дій, важко звикнути до габаритів авто, готуєтесь до іспиту в сервісному центрі або просто хочете вдосконалити свої навички. Що таке відчуття габаритів? Куди крутити кермо? Як не зачепити чуже авто? Відповіді на всі ці питання є на курсі. А для підписників каналу, звісно ж, є приємна знижка. Тому переходьте за посиланням у описі, клікайте, і курс уже у вас в телефоні. А ми поїхали далі. Друга причина ривків під час перемикання – це невірна техніка роботи зі зчепленням. І тут, мабуть, ви подумали, що мова йде про те, що ми різко відпускаємо педаль зчеплення. Насправді так, але не все так просто. Всі ми, звісно ж, знаємо, що не можна різко відпускати зчеплення, але чомусь не можемо з тим нічого зробити. Нога банально не слухається. Так ось, відбувається це все просто через поспіх. Особливо часто ми це відчуваємо при переході на нижчу передачу, коли перед поворотом потрібно перейти з третьої на другу. І ось ми вже натиснули зчеплення, перемикаємося, ось до поворота залишається буквально трішки, а нога продовжує бути на зчепленні. Ми що робимо? Правильно, різко відриваємо ногу. Але, друзі, є певна техніка роботи зі зчепленням, яка допомагає цю проблему вирішити. І давайте ми її розберемо вже на практиці. Тому переносимось в автомобіль. І поїхали, чи що я хотів сказати? Ну, мабуть, так. Ну, в общем, вжух. Друзі, зараз ми знаходимося на автодромі, і я спробую продемонструвати вам ефективну техніку перемикання, тобто максимально плавну, без ривків і без дьоргань. Але перед цим давайте все-таки розберемо ті помилки, про які ми з вами говорили на практиці. Так? Тобто зараз покажу, як виглядає той момент, коли ми занадто рано або занадто пізно перемикаємося, і Ще одну причину, чому трапляються ривки, тобто невірна робота зі зчепленням. В кінці ми це все спробуємо виправити і перейти до тої техніки, яка нам потрібна. Якщо ми говоримо про невчасне перемикання передач, то тут може бути два варіанти. Це коли ми занадто рано переключилися, і тоді машина нас буде так ніби ззаду трошки підштовхувати, казати, що ай-яй-яй, треба було б більшу швидкість взяти. І навпаки, коли ми занадто сильно розігнались, тоді буде невеличке таке притуплювання, ніби пригальмовувати буде автомобіль під час того, коли ми відпускаємо зчеплення. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Тобто я рушаю, вирішив, що от цієї швидкості достатньо, і вирішив переключитися на другу передачу. Тобто перемикаюся і оп, о, клас! Прям, ну, не знаю, чи камера це передає, але прям мені було відчутно, що ззаду так, ну як ззаду, відчуття ніби підштовхує щось ззаду було. Тобто машина нам казала, що швидкість мала бути більшою. А зараз давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо я занадто пізно буду перемикати. Тобто моя швидкість буде зависокою. Давайте подивимося. Я рушаю і їду, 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 забув переключитися, да? Тобто їхав, їхав, їхав і тільки зараз згадав, що треба переключитися на другу передачу. От машина вже гуде, звук вже відповідний. І ось я беру і перемикаюся. Тобто, переключившись, я буду оп, відчувати, що машина так трошечки ніби притуплює, трошечки пригальмовує. Каже мені, що швидкість мала бути меншою. Так ось, що важливо розуміти? Немає одної якоїсь чарівної таблетки, яка допоможе зрозуміти, на якій швидкості перемикати. Якраз оці от речі, про які я тільки що розповів, це і є вам підсказки для тренування. З хорошим автоінструктором і плюс з аналізом оцих от підсказок, у вас буквально за годину техніка перемикання вийде на зовсім інший рівень, і ви зможете розуміти, коли на яку передачу переключитись. Тобто тут лише тренування. А ось якщо ми говоримо про саму техніку перемикання, тут цікавіше трішки. Тут, в принципі, є лайфхак, а точніше не лайфхак, а ефективна техніка перемикання, яка допоможе вам уникнути ривка, навіть якщо швидкість трошечки не підходить. Да? Тобто за рахунок ефективної техніки роботи зі зчепленням ми можемо компенсувати те, що ми трошки забагато розігнались або навпаки там, замалу швидкість взяли. Як виглядає ця техніка? Виглядає вона точно таким самим чином, як і техніка рушання, просто це вже буде в русі відбуватися. Тому давайте ще раз проговоримо, ще раз подивимося, як вона виглядає. Хоча ось тут на цьому відео ви цю техніку також побачите. Це називається техніка рушання на механіці. Ось. Але вона одна й та сама і для рушання, і для перемикання. Поясню, в чому її суть. Суть її в тому, що коли ми натискаємо на зчеплення, ми тиснемо носочком. А коли ми відпускаємо, ми п'ятку тримаємо на підлозі І носочок піднімаємо вверх, таким чином, щоб педаль опускався по підошві вниз. Тобто і таким от зглажуючим рухом ми відпускаємо педаль. Що це нам дає? Це нам дає, по-перше, опору на п'ятці, тобто нога не відскочить. І в самий той критичний момент, коли нам потрібно акуратненько, в нас буде відчуття опори, яке не дасть відкинути ногу різким рухом. А по-друге, оцей от рух, він зглажує оце от з'єднання двигуна і коліс. Тобто, коли ми працюємо саме ось таким рухом, в нас двигун і колеса точно з'єднуються плавно. І ось під час саме такої техніки у вас не буде проблеми, що от мозок розуміє, що треба плавно, а нога не хоче. Так? Тут нога точно зможе це зробити плавно, якщо ви достатньо уваги приділите саме на початку, тобто під час тренування, а потім це стане звичкою і у вас проблеми ніколи не буде. Тобто оцей от рух, він повністю компенсує навіть те, що я говорив, коли в нас швидкість занадто велика або занадто мала. Ну, як не повністю компенсує, але частково компенсує невірний підбір швидкості. А тепер давайте подивимось, як на практиці взагалом виглядає техніка перемикання передач. Тобто ми рушаємо, підвели до точки утримання, легенький газ, їдемо, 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 відпустили. І ось ми вирішили переключитись. Наші дії. Увага! Я тисну носочком самим зчеплення, в цей час відпускаю газ, але продовжую контролювати педаль газу. Далі перемикаюсь. Далі не тисну на газ, спочатку плавно відпускаю зчеплення і лише потім додаю газ. Моє перемикання ідеально плавне. Давайте далі. На третю передачу перехід. Та ж сама історія. Трошки більше розігнався. Зчеплення, газ відпустив, але продовжую торкатись. Клац, клац. Не газую, відпустив оцим от рухом зчеплення і потім додаю газу. Ідеально плавно було тільки що. Чесно, аж самому сподобалось. Точно та сама історія, коли ми перемикаємося з вищої на нижчу передачу. Але там може бути проблема, що якщо ми недостатньо натреновані, то ми не зможемо нормально загальмувати перед переходом на нижчу передачу. Оце проблема всіх початківців. При переході з третьої на другу передачу машина, як правило, клює через те, що ми недостатньо знизили швидкість. І знову ж таки, компенсувати оцим рухом, звісно, це можна, але я би рекомендував все-таки добре потренувати, знижувати швидкість перед перемиканням. Ви знаєте, що це точно найскладніший елемент під час перемикання. Це перехід з третьої на другу передачу. Якщо згодні, або якщо у вас було таке і маєте таку проблему, або була, але ви її вирішили, то ставте обов'язково лайк. І давайте зараз побачимо, як це буде виглядати. Тобто я знов рушаю.
Розігнався, перехід на другу, пам'ятаєте, який рух, так? Газ відпустив, потім переключився, відпустив плавно зчеплення і додаю далі газу. Далі перехід на третю, та ж сама історія, розігнався, зчеплення, газ відпустив, торкаюсь лише, відпустив зчеплення і рухаюсь. А тепер гальмую, перестаю гальмувати, лише торкаюсь до гальмів, зчеплення, переключився, відпустив плавно зчеплення. Все, я на другій передачі. Далі вже вирішую, чи гальмувати, чи газувати, в залежності від ситуації. Давайте ще раз. Розгон. Третя. Їду, їду, їду. І ось тепер мені треба перейти на другу передачу. Гальмую. Стараюсь достатньо гальмувати, щоб швидкість дійсно стала малою. Далі перестаю гальмувати, тисну зчеплення, клац, клац, плавно відпускаю і спокійно повертаю. Якщо швидкість не знизити, то буде ривок, але отаке от відпускання, така от робота зі зчепленням буде компенсувати цей ривок трошки, тому буде він мінімальний. Дивіться, зараз я їду на великій швидкості, це завелика швидкість для другої передачі, але давайте спробуємо переключитися. Тобто я не загальмував нормально, але давайте пробуємо. Все, нормально переключились. Ну, відчуття було, що воно так трошечки оберти підвищуються. Але ось той рух зі зчепленням, він дає нам результат. Пару питань, які вас точно мають цікавити. Як і де це тренувати? Це тренувати потрібно на автодромі, в умовах, де ваш фокус саме на роботі зі зчепленням, і де ваша увага також буде слідкувати за тим, на якій швидкості ви перемикаєтесь. Тому тренувати це потрібно тільки в таких умовах, де у вас немає відволікаючих факторів. І бажано завжди з автоінструктором це робити або з людиною, яка розуміється на техніках перемикання. Це перше. Друге, також люди запитують, а що буде, якщо ну не можу я, не можу ще навчитися переключатися отак от плавно, машину все одно дергає. Це безпечно, небезпечно, як це впливає на машину? В двох словах, нічого суперкритичного немає в тому, що ви на початках трошки з ривками перемикаєтесь. Але дуже важливо з цією звичкою працювати, тобто, щоб це не перейшло в такий собі стандартний формат вашого водіння, щоб через 5 років ви також, там, чи через 3 роки, також не думали, що це окей, це нормально, тому що це лише на початку таке може бути. А потім, звісно, з цим треба працювати. Чому? Тому що, по-перше, це не дуже безпечно насправді, так як оці от ривки під час перемикання, ви розумієте, що відбувається? Це двигун з'єднується з колесами, і колеса або різко прискорюються, або різко пригальмовують. І ось на слизькій дорозі може бути навіть занос або знос. Ну, давайте так, на невеликих швидкостях не думаю, що це буде така прям проблема величезна, але діло звички, тому бажано з цим працювати. Наскільки це погано впливає на машину, тут також таке питання.
Якщо у вас інколи таке буде траплятись, не думаю, що машина від того поломиться. Але якщо це буде постійно протягом довгого терміну, то, звісно, ресурс коробки передач, зчеплення, двигуна, він може зменшуватись. Так як все-таки це є ударні навантаження і вони не дуже позитивно впливають на роботу автомобіля. Але переживати не потрібно. На початку, перші місяці, якщо у вас це відбувається, нічого страшного, все окей. Але ось вам відео, ось вам підсказка, як цю проблему виправити. Надіюсь, було зрозуміло. Тобто, друзі, як бачите, нічого суперскладного там немає. Вся справа в тренуванні. І тільки в тренуванні. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, коментуйте, підписуйтесь, будьте активними, це допомагає у просуванні україномовного контенту. А якщо ви хочете підтримати канал фінансово, то у вас така можливість є через спонсорство або базу від Моно. Також посилання всі в описі, тому переходьте і приєднуйтесь до спонсорів, отих, які ви бачите зараз отут от збоку. А я вам дякую і до зустрічі у наступних відео.